Священномитрополита Стефана, священномитрополита Михайла, священномитрополита Володимира, священномитрополита Андрія,
Із перемоги, знімаю преподобних, підпитую і промовляю.
Найперше пом'яни, Господи, владику і отця нашого Філарета, святійшого патріарха Київського і всієї Руси України, і свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандрита.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Я сьогодні хочу в особливий спосіб привітати із Днем тезоіменитства вашого настоятеля отця Петра. Він має дуже багато обов'язків. І в своєму житті, маючи силу свого небесного покровителя і, звичайно ж, смирення другого свого небесного патрона, бо вони стоять поруч, Петро і Павло, осягнув і зробив багато. Цей храм керує всім деканатом Буським нашої єпархії. І тому, коли у Києві відбувався помісний собор, то Святійший Патріарх саме в цей час благословив передати отцю Петру вітання, і ці вітання виявилися у благословенній грамоті, наказові, яким Святійший Патріарх нагороджує отця Петра орденом святого великомученика Юрія Переможця. Я хочу сказати, отець Петро, словами аксіос, тобто ви достойні цієї нагороди.
Трудитися у винограднику Христовому і бути трудівником Ісуса Христа – це є надто велике покликання у цьому земному житті. Хай Господь вам допомагає, ваші небесні патрони. А ця паства, яка вам вручена, хай завжди виявляє до вас, як богопроповідника, який проповідує Слово Боже, повагу і велику любов. Амінь. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Життя. Тому ми, раби Твої, що сподобилися задарма такої великої благодаті Твоєї, дякуючи славу, хвалу і смирене поклоніння приносимо Твоїй величі й молимося щиро, щоб Ти милостиво споглянув на це знамення хресне, яке вірні раби Твої з усердям і твердою вірою та любов'ю до Тебе спорудили, як знамення перемоги Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, свободи і визволення нашого, пошли на нього небесне Твоє благословення і благослови, і освяти його, і наповни силою та благословенням того древа, на якому розіп'яте було пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, через яке сила диявола знищена і люди свободу одержали і життя сподобилися. Мир всім!
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Бо Ти єси Бог милості і щедрот, і чоловіколюбства, й Тобі славу воссилаємо, з єдинородним Твоїм Сином і з пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Освячується хресне знамення це окропленням водою цією свяченою на славу ювілею 1025-річчя хрещення Руси України та 15-річчя освячення церкви святого апостола Петра і святого апостола.
Мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу.
Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Апостолу Петре і Павле, моліть Бога. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа.